Петиція про повернення військовослужбовцям премії набрала необхідну кількість голосів. Відтепер її має розглянути президент України. Друзі, як ми знаємо, що з 1 лютого 2023 року змінився підхід до виплати грошової винагороди українським захисникам. У петиції авторка закликає повернути скасовані додаткові виплати військовим та врізати виплати депутатам. Тому чекаємо, яке рішення буде прийнято. Якщо інформація була корисною, поставте плюсик в коментарях. Також, якщо у вас виникають будь-які запитання і вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатись. Номер телефону буде викладений на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.